Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Дофамін – це один з найголовніших нейромедіаторів системи мотивації та заохочення. Серед його функцій виділяють наступні: настрій, сон, увага, заохочення та винагорода, задоволення і мотивація. Коли ми робимо щось, від чого отримуємо задоволення і наш настрій підвищується, дофамін зростає. Це фіксується мозком, і в подальшому цей нейромедіатор буде підвищуватися, щоб змотивувати нас повторити знову і знову те, що приносить задоволення. Дофамін ми можемо отримувати швидко, і це так званий швидкий дофамін. Коли нам потрібно багато часу, аби досягти результату, мова йде про так званий повільний дофамін. Він – основа відтермінованого задоволення та значних досягнень. Серед основних видів діяльності, яку ми використовуємо для отримання порції швидкого дофаміну, найголовнішими є наступні. Це постійне і беззмістовне оновлення соціальних мереж, гортання новин та форумів, азартні ігри, перегляд розважальних шоу, переїдання так званої забороненої їжі – це в першу чергу солодке і фастфуд, компульсивний шопінг, особливо в інтернеті, коли задоволення приносить сам момент здійснення покупки, а не отримання речі, перегляд порно, вживання психоактивних речовин. Чим швидше та вище стає рівень дофаміну, тим більшим є ризик опинитися в залежності від певного виду діяльності. З іншого боку, чим частіше ми отримуємо доступ до швидкого дофаміну, тим меншим є рівень нашого задоволення та приємних відчуттів. І в певний момент єдиним виходом є підвищення тривалості стимуляції, бо інакше вона перестає нас задовольняти та радувати. Таким чином розвивається залежність від доступних, легких, швидких задоволень, які ми вже перерахували трохи раніше. В моменти, коли вони є недоступними, відчувається нестача енергії, роздратованість, з'являються проблеми зі сном та мотивацією на довготривалі дії. Відслідкуйте, чи потрібно вам для того, аби виконувати повсякденні завдання, мати додаткове джерело заохочення та задоволення. Наприклад, ви готуєте обід, прасуєте одяг, гуляєте, граєтеся з вашим домашнім улюбленцем. Якщо в якості фонової стимуляції вам неодмінно потрібні соціальні мережі, музика, відео з котиками, то час замислитися над тим, аби почати контролювати швидкий дофамін. І на початку зрозумійте точно, які види діяльності вам потрібні для швидкого покращення настрою.
Повна відмова від легких задоволень є нереалістичною. Ви не можете перестати користуватися телефоном, абсолютно відмовитися від цукру або нічого не купувати. Проте важливо встановити реалістичні обмеження. Сформуйте кордони по часу, тривалості, регулярності тієї діяльності, яка є джерелом швидкого дофаміну. Крім того, обов'язково наповнюйте життя альтернативними варіантами отримання задоволення. Наприклад, читайте, гуляйте, спілкуйтеся, плануйте і досягайте. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.